На холодильнику зламалася ручка. Пробував приклеювати на суперклей. Декілька відкривань і відломується знову. І на допомогу нам прийде, звичайно, 3D принтер. Змоделював ось такий вкладиш. Зразу роздрукував ось таке лекало, приміряв, щоб все підходило. Все нормально підійшло. І роздрукував саму детальку. Роздрукувалася ось така моделька. Такий вкладиш. Товщину зробив 3 мм. Все заходить класно. Зараз його приклею на суперклей по всій площині. Ось тут приклею, тут приклею. Встановлюю на холодильник. Потім місця, там, де відпала пластинка, проклею теж суперклеєм. І оцю частину проходжу суперклеєм. Потім все склею між собою. І виходить ось таке підсилення з таким вкладишем. Все працює, навіть ще не приклеїв, а воно вже працює непогано. <laughs> Тому 3D принтер класна річ для дому. Для ремонту те, що треба. Обезжирив, приклеїв, все працює прекрасно. Тепер чимось би ще б задекорувати ось ці місця. Кое-які поради пишіть. Клеєм секундою все приклеїв, все тримається чудово.